Всім привіт! З вами Яна і розкажу коротко про те, як у мене минулий місяць закінчився. І також розкажу, як буду ділити вже другу частину зарплати за червень на цей місяць. Мені зарплата прийшла швидко, я очікувала її десь п'ятого числа, вона прийшла мені сьогодні, третього. І якраз дуже доречно, тому що переді мною ці конверти всі залишилися пустими. Тобто заначку я випотрошила, продуктів немає, хімія, транспорт і розваги пішли всі в нуль. А зараз я ще покажу таблицю, з якої взагалі можна випасти. Тобто ось це все, що я тратила. Потратила я розділ хімія, не зовсім заплановано. У мене закінчувався вже шампунь, я купила собі новий шампунь, в Аврорі зайшла, там були все на знижках. Кисневий відбілювач собі купила, у мене його вже давненько не було, я за ним так поглядала, але не спішила купувати, а це я собі прям дозволила, відірвалася на всі гроші. Також на розваги потратила, бо була у басейні, з подарунків це я робила донати, і також потратила з картки також на басейн, бо це такі якби нерозподілені були гроші, трошки було їх в запасі. І потратила собі на ось таке задоволення, давно хотіла собі акрил, це в мене такий рік без покупок. Тобто собі я не планувала нічого купувати, але ходила по секондах, шукала чоловікові футболки, того що у нього дві футболки порвалися, їх треба було чимось замінити. І вирішила собі на кінець-то купити кадмій лимонний. Хотілося, купила, задоволена. Сьогодні, сьогодні у нас третє липня і безпрецедентно приємна сума. Та-да-да-дам, тягнемо інтригу. Коротше, я згадую математику, це три тисячі сімсот і три тисячі двісті, виходить шість тисяч дев'ятсот. Давно я такої суми одночасно в руках не тримала. Перед цим я, певно, коротко підведу підсумки. У мене прийшли ще гроші чоловіка, ну як прийшли, чоловік приніс. І я їх відправила також на поповнення депозиту в Монобанку. Далі, після цього, я пофотографувала людей, чисто це мої знайомі, і вони мені заплатили тисячу гривень за те, що я їх фотографувала. Ще родичі мені дали тисячу гривень просто так, це вже дві тисячі гривень, додатковий дохід, так сказати. І також ще двісті гривень мені дав чоловік. І ще півтори тисячі гривень це мені прийшли відсотки з облігацій. І, відповідно, в цьому місяці я думаю купувати облігації наново.
Так, зараз я тоді закреслю трекер, про який я трошечки забула. За червень я не закреслювала, того що не було повної суми. Отже, вісім тисяч гривень відправлені і ще чотири тисячі гривень відправлені. Так, за червень борг і на накопичення відправлені. Це те, що в нас загальні витрати з чоловіком. Виходить в сумі в мене на депозиті п'ятдесят тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Рівно. Така приємна сума, класна. І я її ще не записую, того що я зараз буду записувати, що я відправляю ще на депозит. Я от думаю, як мені рахувати облігації, чи мені їх писати також в стрічку депозит, це я військові облігації хочу купувати, чи мені їх писати як окремо. Я думаю, що швидше всього я їх буду писати сюди, тому що це той самий депозит, так само я на рік, ну, в середньому на рік відправляю гроші, і, відповідно, потім вони мені вертаються. Так, на сьогодні. Сьогодні третє нуль сьоме. Сума до розподілу шість тисяч дев'ятсот гривень. Давайте перерахуємо, певно, спершу розкладемо по порядку і потім вже будемо з того брати. Це всі абсолютно гроші у мене тут зняті. Дві тисячі. Раз, два, три. П'ять тисяч. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість тисяч. Раз, два, три, чотири. Шість тисяч вісімсот. І ще сто гривень. Так, дістаємо наші конверти. Вони мені не влазилися, я їх перев'язала ленточкою. І в мене тут такі накопичуються гроші дрібненькі. Доволі приємно це бачити. Так, складаю зараз швиденько, щоб у мене було все по порядку. І приступимо. І так, по традиції хочу йти ззаді наперед, того що мені так зручніше розподіляти. Ці гроші я буду тільки в наступному розподілі вертати, того я їх, відповідно, поки що ігнорую. У мене там по сто гривень. Сад – це присадибна територія, нічого не купувала, гроші тут лишилися, сто гривень було, двісті ставлю. Тобто по сто гривень поповняю кожну категорію. Далі, акції. Я тратила не звідси, а тратила з розділу хімія. Хоча в Аврорі були акції, але зрештою це все від мене відносилося до розділу хімія. Того така історія.
Тобто це в мене більше накопичувальні такі розділи, які будуть тратитися аж десь колись потім. Ще сто гривень дістаю, це з розділу техніка, ремонт. Мені, до речі, вже треба переклеювати скло на телефон, але я ще трошки потерплю і переклею його пізніше. Я зовсім неакуратна людина і падає в мене постійно. І я розумію, що коли я переклею те скло, воно в мене впаде буквально в той самий день або на наступний. І буде побите знову. Розділ «Мама», також в мене в ньому сто гривень лишилося. Розділ «Відпустка» також двісті гривень. Розділ «Новий рік». У мене таке тут шістсот. Ставлю сто, стає сімсот. Оця вже сума мені подобається, це вже приємніше. В розділі «Подорожі» шістсот, стає сімсот. І краса так само. Я собі вже думаю, чи мені постригтися, але поки що для мене це не така нагальна потреба. Я ще приймаю себе з цією довжиною волосся, у мене така собі карешка. Записала шістсот, сімсот в мене тут, бо п'ятсот і двісті. Так, далі розділ одяг. Не купувала нічого, також стає сімсот гривень. Собі нічого не купувала. Чоловікові купувала, він мені фактично ті гроші віддав, він мені двісті гривень дав. Та якраз дві футболки на секонді. Так, по сімсот гривень. Боже, що я писала? Що я писала? Де мій мозок? Так, тут везде по двісті, тут везде по сімсот. Все, от тепер правильно. Текст. Йдемо далі. З розділу подарунки я відправляла на донати мінімальну суму. Поки що в мене там тисяча гривень якби ніби є на заначці. Поставлю двісті гривень, хай лежать. Та є тисяча двісті. Розваги ставлю поки що двісті. Хімія ставлю лише сто. Я не буду віддавати ці всі гроші, що я потратила, хай собі так лишаються. Буду накопичувати цю категорію заново. Отут тільки сто. Здоров'я в мене вже було сімсот, стає вісімсот.
сто гривень доставляю, стає вісімсот у мене у здоров'ї. Нічого не тратила, не хворіла і слава Богу. Давайте тепер йдемо в другому порядку. Мені треба розкидати депозит. В депозиті в мене відбувається розподіл наступним чином. дві тисячі гривень додатковий дохід, це те, що мені дали родичі, і я зробила на фотографуванні, йдуть точно на облігації. Ось ці заберу. Ще півтори тисячі, які я отримала з облігацій, тобто це мені вернулася облігація з відсотками, тисяча йде на облігації також, а п'ятсот гривень на власний депозит. І ще п'ятсот гривень я маю поповнити інший свій депозитний рахунок, тобто на свої депозити я відправлю тоді тисячу гривень. Це все в мене в Приватбанку. І виходить, в мене в розділ депозит відправляється тисяча, дві, три. І стає п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят. Отак, будемо писати тепер облігації також в цю категорію. У мене на картці лишилося дев'яносто гривень, щось плюс-мінус, щось около ста гривень. сто гривень там в мене і лишається. Далі. Розділ заначка поки що чекаємо, напевно, поповнимо якось на мінімум, того що не виходить в мене сюди не залазити. У мене тут гривня лишилася. Гривня ось така бідна, нещасна і порвана. Ось. Сюди відправляю сто гривень. сто гривень на заначку. І так, комунальні. У мене в комунальних сто сорок гривень лишилося мілкими нещасними. І ще на двісті гривень хочу поповнити. Мені поповняти треба телефон. І виходить в мене триста сорок гривень. У мене такі веселі розділи лишаються, де тяжко поповняти. Так, зараз я з котиків розмін зроблю. п'ятсот гривень. тисяча триста у мене тут. І так, в мене лишається три нерозподілені категорії, з якими мені тяжко. Продукти, транспорт і котики. Я думаю, що вибір очевидний. Котикам гривень п'ятсот, стає тисяча вісімсот. І мені зовсім трошечки не вистачає, щоб замовити корм. Давайте ще соточку. шістсот гривень я сюди відправляю. тисяча дев'ятсот стає. Від котиків я тратила того, що я їм купувала глистогонне, обробку від глистів, від бліх і від кліщів. Комплексну таку обробку їм зробила, того потратилася. І ще вологий корм купувала. І тепер по двісті гривень лишається в мене в розділ продукти і в розділ транспорт.
О, тепер все. Тепер точно радості благоденствия. І на все вистачило. Все, з чим я себе і вітаю. Я закінчила розподіл. І що? І дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!